Міський голова представив лектора.
Вже неодноразово Рімма Білоцерківська із своєю командою була у нас. 5 років назад ми почали працювати над тим, щоб знайти корінь зла в нашій державі. Ну, і, здається, ми його знайшли. Це те, що у нас не створені територіальні громади як перша основа держави.
Україна суверенна національна держава, заснована українським народом, громадянами всіх національностей, на основі національного багатства, власником якого і є український народ. Ці істини доносить до учасників зустрічі юрист Ріма Білоцерківська. Спочатку це був підприємницький рух.
5 років тому ми зрозуміли, що проблеми підприємництва – це не основні проблеми, які є в Україні. І що ці проблеми набагато глибші, вони у 46 мільйонів українців, які, на жаль, за Конституцією України не відбулися як власники національного багатства через той первинний суб'єкт держави, який називається територіальною громадою. Ми цього не зробили. Польща, Чехія, Словаччина ще в 90-ті роки все це зробила і вже в 4 рази примножила національне багатство. Шкода, що ми цей процес мало того, що не відслідковували, мало того, що ми про нього нічого не знали, ми жили і деградували як держава і деградували до війни.
Лише гра за правилами може забезпечити благополуччя і мир. А розпочинати потрібно зі створення територіальних громад, адже всі майдани і війни починаються з того, що хтось порушує права інших людей. Створення територіальних громад зі статусом публічного власника допоможе впорядкувати життя Україні, а держава у нас, без сумніву, є.
І я ніколи в житті не говорю, що в нас держави немає, тому що стаття 13 і 14 Конституції говорить про те, що держава – це три речі. Перше – це український народ, він є, національне багатство, як мінімум земля, а все інше ми поки що з вами не говоримо, вона є. І Конституція України – це засновницький договір держави, про це є рішення Конституційного суду, в якому прописано, в якому порядку ми використовуємо це національне багатство на загальне благо українського народу.
Завдяки підприємницькому руху члени правового простору побачили, що в Україні не в конституційний спосіб оформлені деякі органи влади. Намагалися зрозуміти, яким чином державні установи можуть бути чи не бути у стані підприємницької діяльності.
І ви знаєте, коли ми зробили ці запити, це був 2011 рік, то мені в руки попав витяг про ДПІ в місті Сєвєродонецьку, в якому було написано, що ДПІ в місті Сєвєродонецьку знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності.
Економіка є основою національної безпеки, отож терміново слід оформити національне багатство України на її громадян через територіальні громади зі статусом власника як юридичних осіб публічного права власності українського народу.
Нам треба з вами створити такий простір, в якому ми з вами контролюємо кожен свою територіальну громаду. І коли ми подивились на Європу, то навіть в територіальній громаді є оці функції забезпечити діяльність кордону. Ну, тому що саме територіальна громада бачить, що кордон не закритий, да? В Києві ж його не видно. І до цього часу, поки на нашу територію ніхто не заходив, то цього не бачили. Якби в територіальних громадах прикордонних люди розуміли, що це їх територія і що кордон не захищений, то я думаю, що вони би це обов'язково зробили, а тепер ми це точно зробимо, розумієте?
Саме публічна власність дає загальне благо, а територіальні громади є власниками і місцевого бюджету. Завдання міської ради – примножувати національне багатство. Лише територіальна громада вирішує, куди мають піти кошти.
Ми побачили, що в Європі територіальні громади, вони мають статус власника, вони є юридичними особами публічного права власності, вони не є платниками податків, тому що вони збирають податки. І почали вивчати своє законодавство. І ви знаєте, що ми знайшли в своєму законодавстві, в Цивільному кодексі, кому цікаво, це стаття 316, 317, 318, 81 і 2 Цивільного кодексу, яка говорить, що власник, а в нас територіальна громада і громадяни, і держава – це публічні власники, це є особа. Стаття 81 говорить про те, що особи – це фізичні і юридичні особи. Так як український народ чи територіальна громада не можуть бути фізичними особами, це юридична особа. Тобто територіальна громада і держава – це юридичні особи публічного права власності.
В Україні має бути реєстр власників, щоб не було мертвих душ. Це і є, на думку активістів, основною проблемою виборів.
Цей реєстр поновлює наших дітей від народження як власників національного багатства. Цей реєстр власників, він дає можливість проконтролювати вибори, тому що в тих селах, де ми вже от разом з нашими хлопцями утворили 60, не утворили, а відновили 60 територіальних громад в статусі публічних власників, ми побачили, що коли в селі в реєстрі виборців 1000 людей, а оббігали хати всього 650, то в списках виборців майже 30% мертвих душ.
Через статути територіальних громад можна заснувати усі внутрішні органи, а іще передати це право органам місцевого самоврядування. Окремою темою є створення комунальних підприємств.
Коли ми зробили запити і побачили, що всі комунальні підприємства є власністю міської ради, да, то, чесно кажучи, ми були здивовані, тому що в Конституції, ні в законі нема такого жодного власника міської ради, Того, що власником комунальних підприємств є територіальна громада.
І ще однією темою зустрічі стала підприємницька діяльність, що тісно пов'язана зі створенням територіальних громад. Багато питань було у присутніх до гостей. Більшість цікавив як механізм створення територіальних громад, так і вирішення проблем місцевого значення.
100% згоден, і ми це напрацьовували разом з приводу того, що треба створювати територіальну громаду, нам треба робити юридичну особу. Над цим ми вже почали працювати, пробуємо це робити, але чомусь люди цього не хочуть розуміти і включатись в роботу активно, більшість, хоча вже деякі зрушення є.
Активно обговорювали питання прибудинкових територій, говорили як про межі, так і про плату за надані комунальні послуги.
Власник квартири є співвласником всіх приміщень у будинку, комунікацій, криш, сходинок і таке інше. Власник зобов'язаний утримувати свою власність у відповідному технічному стані. Що стосується плати за прибудинкову територію. Зверніть увагу, це комунальна послуга. Ви платите не за землю, а за утримання територій. Що стосується, верніше, прибудинкової території як комунальної послуги, яка дає вам, яка утримує цей будинок у належному стані.
Зараз іде спекуляція на тому, щоб там не визначена територія під будинками, то не треба за неї платити. Вибачте, ви не платите не за територію, ви платите за прибирання, за послугу. Якщо ми говоримо про те, що не треба платити, питань немає. 68 дворників останеться без роботи. І у вас буде мусор, ви будете самі прибирати, питань немає. Під своїм під'їздом.
Контроль за використанням бюджету міста, якістю наданих послуг, за встановленням малих архітектурних форм тощо мають здійснювати саме члени територіальної громади. У Нетішині розпочали цей процес зі створення будинкових комітетів.
Питання в чому? Зараз оті речі, які ми робимо, оці будинкові комітети, так? Це якраз завдання створити в кожному будинку самоорганізовану групу активістів, об'єднати ці будинки і перейти до того, щоб кожний будинок був індивідуально, скажімо, обслуговувався, був свій рахунок, все таке інше, в перспективі.